МЗС Китаю не має інформації про проведення наступного тижня в Пекіні ювілейного саміту Китай-Європейський Союз. Захід мав бути присвячений 50-річчю встановлення дипломатичних відносин між КНР та Євросоюзом. Власне, і про це на брифінгу заявив речник відомства Лін Цзянь. Місяць тому видання «Політіко» з посиланням на дипломатичні джерела повідомило, що саміт пройде в Пекіні 24-25 липня. Зустріч мала би відбутися в Брюсселі, але китайська сторона повідомила, що Сі Цзіньпін не планує поїздки до Європи. Відтак європейські лідери погодились на проведення саміту вдруге поспіль в Пекіні.
І з нами на прямому зв'язку Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Пані Наталія, добрий вечір. Раді вас бачити. Даруйте, що трішки змусили чекати.
Вітаємо вас.
Збори – це дуже важливо, тому що наші захисники, вони потребують нашої підтримки, і ми дякуємо за те, що ви долучаєтесь. Пані Наталя, отже, Пекін, Європейський Союз. Що зараз відбувається в взаємовідносинах цих країн?
Добрий вечір. Дійсно, ситуація дуже дивна, тому що, наприклад, я перевірила сайт європейських установ, і там говорять про те, що 23 числа представники Європейського Союзу Антоніо Кошта і Урсула фон дер Ляєн відвідають Японію, а після того 24 числа у них буде візит до Китаю, де вони проведуть саміт Китай-Європейський Союз, присвячений 50-річчю встановлення дипломатичних відносин, і там будуть обговорювати двосторонні відносини, а також складний геополітичний контур, що стосується російсько-української війни. А ви процитували попередньо про те, що МЗС Китаю сказав, що йому нічого не відомо про цей саміт. Тобто дуже дивна ситуація складається, тому що, вочевидь, такі саміти, вони плануються завчасно. І для того, щоб запланувати його роботу, Ван Ї, головний дипломат Китаю, відвідав в минулому місяці Європейський Союз, і там ми почули заяву, яка була неприємна і підкреслювала, власне кажучи, підтримку Китаєм Росії, що стосувалося того, що Китай не дасть Росії втерпіти поразку у війні, тобто це такий витік був з розмови. Тобто підготовка йшла, але ми можемо констатувати, що в відносинах між Європейським Союзом та Китаєм не все просто. І це стосується, з одного боку, торгівлі, тому що є багато зауважень з боку Європейського Союзу стосовно субсидіювання китайських товарів, зокрема автомобілів, електромобілів, товарів зеленої енергетики. Що стосується Великого дисбалансу у торгівлі, ну і війни Росії проти України, тому що європейські установи, особливо представники Європейського Союзу, зокрема Урсула фон дер Ляєн, вона відома своїм дуже жорстким підходом до Китаю стосовно його підтримки війни Росії проти України. Певне таке потепління у відносинах, ну принаймні сигнал того, що сторони готові до діалогу, відбулося. Ну, зокрема, ви сказали про те, що європейські представники їдуть до Китаю, тобто вони вдруге, попри протокол, все-таки вирішують, що поїдуть, тому що Сі Цзіньпін відмовився їхати. Ну, зі свого боку, Китай зняв деякі санкції з європейських парламентарів. Вони були прийняті у відповідь на санкції Європейського парламенту щодо порушення прав в Сіньцзян-Уйгурському регіоні. Тобто Китай теж зробив такий сигнал, що він готовий от зняти для того, щоб діалог між сторонами йшов. Але, вочевидь, домовленості між сторонами важко досягти, тому що є багато дискусійних питань, і тому ми будемо бачити, зокрема, як відреагує Китай на новопризначені санкції щодо китайських компаній в останньому 18-му пакеті. Це стосується підтримки Росії Китаєм. І Китай вже відреагував про те, що одноосібні санкції – це незаконні, що вони не приймають такі санкції, що вони будуть зі свого боку це все аналізувати і дивитися, яким чином вони будуть реагувати. Тобто, очевидь, цей ще пакет з додатковим тиском на Китай, він додає такого перцю у непрості відносини між двома сторонами, тому будемо дивитися, це буде цікаво, власне кажучи, чи китайська сторона прийме саміт і яким чином це все буде розвиватись між ними.
Пані Наталя, коротке уточнення. Ви згадали Урсулу фон дер Ляєн. Я згадаю, що 10 липня там відбувалось голосування з приводу довіри до неї в Європі. Скажіть, будь ласка, це, на ваш погляд, це складова однієї історії заяви Ван І, ну, принаймні, про що ми знаємо з публікації South China Morning Post, голосування по довірі до Урсули фон дер Ляєн і ось тепер оця колізія з самітом. Це все одна історія, чи це все ж різні треки, як кажуть?
Ні, історії, тому що всередині Європейського Союзу є багато не тільки країн, які мають певні зауваження до Урсули фон дер Ляєн через її позицію, що стосується, наприклад, не тільки Китаю, а загалом війни Росії проти України, і не тільки.
Угу.
Візьміть того ж самого Орбана, який говорить про те, що кошти, які відправляються на допомогу Росії, вони забираються у фермерів Європейського Союзу. Тобто це ж збурювання. І це збурювання використовується багатьма політичними силами всередині Європейського парламенту.
Угу.
Тому це абсолютно не пов'язано, але я дуже рада з точки зору України. Урсула фон дер Ляєн є тією особою, тією людиною, яка дуже допомагає Україні на усіх ланках, які можливі, і з Китаєм, зокрема. Вона є дуже жорсткою стосовно Китаю у питаннях підтримки Росії. Тому для України це, звісно, добре, що все обійшлося, і вона буде вести перемовини в Китаю, ми сподіваємося, і будемо певні, що наші позиції теж будуть там відстоюватися.
Пані Наталя, чи можемо ми вже зараз сказати, що Китай, офіційний Пекін, остаточно визначився, вже повертаючись до ситуації в Україні, на чиєму він боці?
Ви знаєте, ми не можемо однозначно говорити про те, що Китай визначився, тому що Китай грає таку свою гру, і ця гра багатогранна. Тобто, з одного боку, Китай намагається демонструвати гарне обличчя, і, зокрема, тому самому Європейському Союзу, тому що він зацікавлений у співпраці з Європейським Союзом. І навіть при нинішніх їхніх певних протиріччях, все-таки Європейський Союз з понад 700 мільярдів торгівельного обороту між двома сторонами, він є серйозною важливою стороною для Китаю. Ну, особливо в контексті, наприклад, протистояння з Сполученими Штатами Америки, тому що Китай намагається використати цю ситуацію для того, щоб перетягнути Європейський Союз на свій бік або зробити його, так би мовити, більш автономним. Тому є аспект такий, що Європейський Союз і відносини з Європейським Союзом є важливим таким компонентом для Китаю, коли він вибудовує свою підтримку, зокрема Росії. Тому ми з вами бачимо, що Китай, попри те, що допомагає Росії, все ж таки він робить це приховано, все-таки він робить це не на повну потужність, про що сказав той самий Ван Ї. Він же ж підкреслив, що Китай не допомагає Росії, ну, з їхньої точки зору, з точки зору того потенціалу, який вони мають, що він не включався в підтримку Росії, бо війна б закінчилася. Ну, тобто, певним чином в цьому є така певна правда. Що ж стосується загалом позиції Китаю, ми з вами бачили її, ми неодноразово обговорювали, що так званий китайський нейтралітет – це проросійський нейтралітет. І викликаний він тут, перш за все, особистими інтересами Китаю, амбіціями Сі Цзіньпіня, де Китай намагається в нинішній такій світовій трансформації скористатися ситуацією, скористатися тим, що лідерство Сполучених Штатів Америки, особливо за Трампа, воно міняє свою форму, десь подекуди підривається, і заповнити ті ніші для того, щоб стати глобальним лідером. І в цьому контексті, звичайно, Росія є поплічником Китаю у боротьбі з Заходом, у виснаженні західних ресурсів, зокрема ресурсів Сполучених Штатів Америки, певним чином у розколі і євроатлантичної єдності, і всередині Європейського Союзу. І саме тому на даний момент Росія і війна Росії проти України, і наслідки цієї війни, і результат її закінчення, він є важливим для Китаю з точки зору проєктування їхнього впливу, з точки зору їхньої політики щодо Тайваню. От саме так китайська політика вибудовується, і Можна сказати, що вони роблять вигляд, що вони не займають сторону, тому що кон'юнктура світова може по-різному мінятися. І Китаю б не хотілося однозначно брати на себе відповідальність за дії Росії. І, можливо, якийсь момент, коли складуться надто погано обставини, перескочити і грати в цю нейтральність і сказати, що вони ніяким чином не дотичні до тієї російської агресії. Тобто тут дуже багатогранна гра, але тим не менше, з точки зору України, ми з вами усвідомлюємо, що Китай робить дуже погану роботу, тому що завдяки цій торгівлі, економічним відносинам, військово-технічній співпраці з Росією, Росія має можливість, має ресурси вести війну на виснаження, відтак затягувати війну проти України, а кожен день це великі жертви серед цивільних, серед військових, і кожен день це, на жаль, продовження цієї війни проти України. І певним чином тут китайський слід, звісно, є.
Пані Наталя, ну і звісно, ми не можемо не спитати про ймовірність або ймовірну зустріч в КНР Сі Цзіньпіна, кремлівського диктатора Путіна і Дональда Трампа. Наскільки ви оцінюєте таку ймовірність? Ну, я розумію, що тем там для розмов дуже багато, ну, але тим не менш, давайте спробуємо, ну, там максимально вузько окреслити. У нас, ну, пару хвилин є.
Звісно, ця інформація не підтверджена, і мені
Угу, ну, звісно. Я тому і кажу ймовірно.
здається, що для Дональда Трампа це серйозна втрата з точки зору його амбіцій. Тому що Дональд Трамп, ну, у нас у світі є тільки один Дональд Трамп, так, у нас є одна зірка. І коли ця зірка буде стояти з двома зірками, які теж так думають, що вони одні в світі, то ця зірка не буде затьмарена. Це, тобто, це така картина, знаєте, художня, але загалом, мені здається, коли Дональд Трамп буде стояти разом з Сі Цзіньпінем і з Путіним у нинішній ситуації, і особливо з якого приводу, тоді, коли дві країни намагаються подати оцей день як перемогу над японським мілітаризмом і підкреслити от таку от противагу Японії, звісно, це певним чином буде про певну зраду інтересів демократичного світу. Це буде якимось сигналом, що сторони намагаються домовитись про такий уклад у світі, де він буде розділений на три. Тобто воно може мати дуже різне трактування, і не обов'язково це приведе, наприклад, до миру, до укладення якоїсь угоди з Росією чи укладення угоди з Китаєм. Але це матиме дуже негативні наслідки, мені здається, якраз для демократії, для союзників Сполучених Штатів Америки. І, ну, мені здається, що це будуть певні втрати для Трампа. Будемо сподіватися, що оцієї зустрічі все-таки не відбудеться.
Пані Наталя, ми щиро вдячні вам за те, що ви були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, це була Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа».